Триває триста тридцять п'ятий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила близько шістсот дев'яносто військовослужбовців. Також повітряні сили Зе Ес У знищили три російські вертольоти Ка п'ятдесят два всього лише за півгодини. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого січня окупаційні війська Росії втратили сто двадцять дві тисячі сто сімдесят військових, три тисячі сто п'ятдесят два танки, шість тисяч двісті вісімдесят чотири бойових броньованих машини, шість тисяч двісті вісімдесят чотири бойових броньованих машин, дві тисячі сто сорок вісім артилерійських систем, чотириста сорок вісім реактивних систем залпового вогню, двісті двадцять засобів Пе Пе О, двісті вісімдесят дев'ять літаків, двісті вісімдесят один гелікоптер, тисяча вісімсот дев'яносто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі дев'ятсот сорок чотири одиниці автомобільної техніки та сто дев'яносто чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.